Ох, які вони класні. Пам-пам. Опля, боже мій, які ж вони просто гарні, погляньте. Просто ця шкіра, яка гарна, цей каблук. Погляньте. Тут потрійна фіксація ніжки, це ремінь, шнурівочка, замок. Кайф. Як я хотіла саме сім сантиметрів, тому що в мене дев'ять сантиметрів. І так як я висока, мені не зовсім зручно в них танцювати, мені в них стояти не дуже зручно, танцювати трошки краще. <laughs> А в цих буде просто кайф. Я просто впевнена в цьому. Погляньте. Просто погляньте, які. У мене захват. Heels и в мене на руках, і я дуже щаслива такими неймовірними heels ами. Якщо чесно, я дивлюсь, вони ідеальні. А ще мені подобається, що тут м'яка саме підошва, це важливо для танцюристів, я це точно знаю. <laughs> До речі, ще пропонують обрати саме колір підошви. Це дуже круто. Запропонували або бежевий, або чорний. Ну, звичайний чорний — це класика. Дівчатка, кому треба heels и, залишаю відміточку. Все, тепер побігли на манікюр, бо я вже буду запізнюватися.